Так же влаштована та сконструйована людина, що її психіка є багатогранним та надзвичайно складним коктейлем з почуттів, реакцій та емоцій. Кажуть, чим багатший внутрішній світ людини, тим ширший спектр почуттів. Проте, якщо ви коли-небудь були у зоопарку, скоріш за все ви бачили, як макаки, носороги або зебри, полишивши свої важливі справи, з сумом дивляться поверх голів двоногих роззяв по інший бік клітки. Напевно, сумують за саванами та африканськими джунглями. Хоча, може, просто пережовують та ковтають, достеменно невідомо. Якщо перше припущення вірне, то й у людей є подібне почуття. Ми звикли називати його ностальгією чи тугою, сумом, журбою за часами та подіями, що минули. Чи задумувались ви, наскільки ностальгія може бути шкідливою або навпаки корисною для нашої психіки? Як використовують це почуття професіонали піар та маркетингу, та чи варто придушувати у собі ностальгічні почуття? Чи може це якась небезпечна психічна хвороба? Давайте глянемо, що з приводу ностальгії кажуть науковці, та розглянемо цікаві факти, які ви точно не знали. Дуже дивно, але людство жило собі та не здогадувалося, що часом ностальгує аж до 17 сторіччя, до тих пір, поки швейцарський студент-медик не почав досліджувати дивну поведінку та низку суперечливих симптомів у своїх співвітчизників, що служили у швейцарському війську за кордоном. Треба віддати належне студенту Йоганну Хоферу, скласти докупи безсоння, втому, тахікардію, анорексію, відчуття задухи, гарячку, нервове збудження або навпаки апатію та визнати це окремою психологічною хворобою досі не вдавалось нікому. Причому деякі симптоми були настільки яскраво виражені, що солдатів доводилося комісувати за станом здоров'я. Принаймні з температурою 40 градусів та постійним сильним ознобом, постійно задихаючись, не послужиш сильно країні. У ході досліджень Хофер дізнався, що природа дивної хвороби виходила не з фізичних порушень. Інфекції, стрес, отруєння, шкідливі бактерії тут взагалі ні до чого. Причиною була невимовна туга швейцарців за своєю гірською домівкою. Ще треба подякувати швейцарській військовій медицині того часу. З таким діагнозом у сучасного солдата була б одна дорога – до гарнізонної божевільні. Натомість Хофер ретельно вивчив всю цю маячню, що розповідали йому бійці, про дзеленчання дзвіночків у корів на гірських швейцарських пасовищах, зелені полонини, неймовірне альпійське повітря тощо. Спочатку провину намагалися скинути саме на дзвіночки. Вважалося, що вони травмували барабанну перетинку та завдавали шкоди мозку. Доходило до того, що командири забороняли швейцарцям грати на своїх народних інструментах та карали за виконання автентичних національних пісень. Командування цілком серйозно побоювалося випадків суїциду або дезертирства.
Йоган Хофер навіть запропонував термін, яким окреслюється все це неподобство – ностальгія. Від давньогрецького ностос – повернення додому, та альгос – біль або смуток. Є навіть таке свідчення, що в той час ліками проти ностальгії були п'явки, теплі снодійні емульсії, опіум і повернення додому в Альпи. Ностальгія вважалася виключно локальною психологічною хворобою, яка вражала тільки лише тендітних швейцарців та вразливих альпійських пастухів. Але згодом з'ясувалося, що зі зростанням міграційних процесів по всьому світу подібні ностальгічні симптоми почали виявлятися у різних етнічних груп. Схильними до ностальгії виявились ескімоси, мексиканці, англійці у Нью-Йорку та буряти з різними оленярами якутами в Україні. Щоправда, в двох останніх категорій симптоми набагато важчі та зазвичай хвороба має логічний летальний кінець. Словом, на початку ХХ століття експерти вже вважали ностальгію не неврологічною хворобою, а психічним станом, ніби як депресія, але з нюансами. У цей же період шаленої популярності набули послуги психологів, шлюбних та сімейних терапевтів, які стригли шалені гроші на клієнтах з явними ознаками ностальгії. Часи минали, та ось вже поняття ностальгії значно розширилося – від суму за рідною домівкою до намагання повернутись у минуле та відчути пережиті позитивні емоції. Вчені відкинули визначення ностальгії як страшної нав'язливої хвороби, натомість признали її зворушливим приємним переживанням. Тож давайте коротко оглянемо, що міркують з цього приводу науковці наших днів. Професійні психологи та психіатри не такі щедрі на емпатію та емоції, як швейцарська військова медицина. Проте науковці описують ностальгію як складну емоцію, яка включає орієнтоване на минуле пізнання та змішані афективні реакції. Емоції часто викликаються зустріччю зі знайомим запахом, звуком або пам'ятним сувеніром, розмовою або почуттям самотності. Під час ностальгії людина згадує, думає, вперто зупиняється на спогадах зі свого минулого. Як правило, це особисто милий, значущий спогад, як от дитинство чи близькі стосунки. Людина часто дивиться на минуле крізь рожеві окуляри, сумує за тим часом чи іншою людиною, тужить за нею і навіть може захотіти повернутися в минуле. Як наслідок, вона зазвичай почувається емоційно, найчастіше щасливо, але з відчуттям втрати та туги. Інші, менш поширені почуття включають комфорт, спокій, жаль, смуток, біль або загальне відчуття гіркоти від неможливості повернути пережите. Втім, вчені на то й вчені, аби весь час щось вивчати. Навіть досі немає остаточної клінічної картини ностальгії. Одні стверджують, що цей стан є результатом внутрішнього дисбалансу психіки, інші твердять, що це є стан під впливом зовнішніх факторів, він є результатом впливу зовнішніх обставин. Є навіть такі думки, що ностальгія спричинена різким перепадом атмосферного тиску, що викликало надмірний тиск у тілі, а це, своєю чергою, гнало кров від серця до мозку, тим самим викликаючи можливість спостереження розладу настроїв. Отже, їм видніше, а нам з цим жити.
Навіть не занурюючись у глибини психології, кожен з нас відчував щось подібне на підсвідомому рівні. Погодьтесь, солодкий запах сіна неминуче викликає теплу асоціацію з бабусиною хатинкою у селі, як і запах свіжоспеченого хліба. Звісно, якщо ваша бабуся не живе у хмарочосі десь у Нью-Йорку. Також мало кому вдавалося уникнути зворушливих спогадів з дитинства. Це і смак якогось особливого печива, морозива чи лимонаду, запах новорічної ялинки або мандаринів. Наприклад, в мене особисто ностальгію викликають кепси з покемоном, наклейки, якими ми грали на Юзефа з хлопцями, де я постійно програвав, та маленькі карамельки зі смаком Кока-Коли, хоча чомусь, крім мене, такі цукерки ніхто не пам'ятає. Напишіть в коментарях, що у вас викликає ностальгічні почуття. Дуже цікаво почитати. Для когось, можливо, найкращою комп'ютерною іграшкою назавжди залишиться Dota 1 або CS 1.6, або навіть Doom 93-го року. Це попри те, що сьогодні існує шалена кількість ігор для будь-яких платформ. За якістю, геймплеєм та ефектами вони в мільйони разів краще та цікавіше за кострубаті досівські забавки. Проте лишаються досі популярними, як не дивно. Це можна пояснити хіба що ностальгічними спогадами про безтурботне дитинство у 90-х роках. Ті ж, кому зараз за 40, цілком можуть рефлексувати на артефакти радянського минулого. Це і подача найкращого у світі морозива, насправді ні, яке вже усім поперек горла, дешева ковбаса з соєвої жмаки, за якою треба було вистояти у черзі декілька годин, якщо цей делікатес дістався прилавка. До речі, статистика говорить про те, що за совком сумує або ностальгує тільки 10% українців. Це дані, що актуальні на середину 2022 року. Але це окрема тема для розмови, тому давайте подивимось, як використовують наші ностальгічні почуття маркетологи та політики. Відчуття ностальгії повинно стимулювати людину витрачати більше грошей, ніж цього вимагає здоровий глузд.
Shut up and take my money!
Це основний принцип маркетологів, що опанували такі фокуси, як ностальгійний маркетинг. Він спрацьовує за будь-яких умов: війна, пандемія, мирний час у квітучій державі. На відміну від інших агресивних маркетингових технологій, ностальгійна подача продукту викликає теплі відчуття та більшу довіру, аніж переконливі факти. Звичайно, що ностальгійним маркетингом можуть першою чергою запросто користуватися компанії з яскравою історією. Наприклад, Coca-Cola протягом свого існування дуже часто використовує ностальгійні почуття аудиторії. Але не тільки відомі бренди ловлять покупця на ностальгійний гачок. Ми ж усі пам'ятаємо згущене молоко у банці з синьо-білою етикеткою. Користуючись тим, що у пострадянські часи був страшенний бардак з авторськими правами та ліцензуванням, практично будь-який виробник тягучої білої рідини міг оголосити її згущеним молоком та наклеїти ту саму відому з дитинства синьо-білу наліпку. І будьте впевнені, що з продажами у нього все було в нормі. А ще, напевно, всі пам'ятають бронебійну Nokia 3310. Вона б уже давно увійшла в історію, але компанія перезапустила виробництво телефону. Так він і зараз продається майже з тими ж характеристиками, що і 30 років тому. Щоправда, на Android, але коштує на рівні непоганого смартфона. На тій же ностальгійній хвилі компанія Toyota перезапустила виробництво машини Land Cruiser BJ70 випуску 1983 року. У результаті черги за новим старим позашляховиком розтягнулися на декілька років наперед, а ціна була на рівні сучасних моделей – понад 50 тисяч доларів. Напишіть в коментарях, яку тачку ви купили за ці гроші. Найнебезпечніші та найбрудніші оборудки з нашими ностальгійними почуттями впроваджують політики. Лозунг «Вернем все назад» підхопила переважна більшість населення сучасної Московії. Звідси й маніакальне бажання Путіна оживити труп Радянського Союзу. На ностальгійні приманки ведуться не тільки московити. Якщо в маркетингу ностальгійні важелі ще якось можна пояснити, то у політиці історична ностальгія – це виключно деструктивна та популістська афера. Як ви думаєте, це лікується та чи варто лікувати ностальгійні почуття? Знову доведеться звернутися до порад поважних вчених. В огляді, опублікованому в лютому 2020 року Journal of Personality and Social Psychology, дослідники дійшли висновку, що згадки про свої спогади є насамперед позитивним досвідом. Ностальгія на практиці була частіше пов'язана з позитивними показниками здоров'я, такими як сенс життя, самооцінка та оптимізм, ніж з негативними. Але дослідники зауважили, що це змішані емоції, які не завжди позитивно впливають на людей. Згідно з дослідженням, опублікованим у червні 2021 року в журналі Cognition and Emotion, спогади про минуле можуть допомогти відчути зв'язок із тим, ким ми були в минулому, ким ми є зараз і ким ми будемо в майбутньому. Ностальгія може викликати позитивний ефект і в такому аспекті. Якщо ми відчуваємо, що нас привалили негативом, занурення в ностальгічні почуття можуть допомогти тимчасово полегшити ці емоції. Часто спогади про приємне повертають нас до щасливих часів. Коли ми згадуємо добрі часи або знову переживаємо кохання, це може нагадувати нам про те, що ми почуваємося успішними та сформованими як особистість. Оптимізм – це здатність позитивно мислити про майбутнє, а спогади про моменти, які змусили нас відчути себе мужніми, щасливими, успішними або будь-які інші позитивні емоції, дають оптимістичний погляд на майбутнє. Це може допомогти нам жити кожен день повноцінно або навіть допомогти нам побачити красу, яка є в повсякденному житті. Попри всі доводи та контрдоводи, ностальгії підвладні всі ми, і тільки ми самі маємо визначити, як спогади про світлі моменти життя будуть впливати на наше власне майбутнє. Тільки ми самі можемо визначити для себе, чи було раніше краще. Потрібно вкрай обережно ставитись до ностальгійних маніпуляцій, які час від часу чинять ті, хто нас оточує. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити лайк або підписатись на канал, або просто щось написати в коментарях. Я вам бажаю рівної дороги перед собою і мирного неба над головою. Слава Україні!